Вітаю вас, малята! А ви знаєте, що кожна пора року має свій запах? Послухайте вірш. Пахне суницями літо, соком медяним налите, розливає духмяне тепло на місто, на поле, село. Як ви гадаєте, чому ж літо пахне суницями? Так, бо саме влітку достигають ці ягоди. Чим іще може пахнути літо? Сіном, яблуками, грушами. Як ви гадаєте, а чим пахне весна? Весна, звісно, пахне квітами, молодою травою. Які ж квіти квітнуть навесні? Подумайте, чи лише рослини квітнуть у цю пору року? Адже кажуть, що весною може зацвісти навіть пеньок. Навесні цвітуть також дерева, кущі. Немає такої людини, яку б не зачарувало розмаїття весняних квітів. Приваблюють вони і художників. Погляньте на картину Петра Кончаловського «Бузок». Це натюрморт. Зверніть увагу на гамму кольорів. Чи зумів художник показати, що бузок свіжий, ніби його щойно зрізали і принесли в кімнату? Так, на картині зображений свіжий бузок. Видно, що його тільки-но зрізали і принесли із саду. Він такий соковитий, неначе ще вологий від ранкової роси чи дощу. Якого кольору цей розкішний бузок? Опишіть гілки бузку, розташовані в центрі. У центрі букета великий кетяг білого бузку. Хоча на картині переважають холодні кольори, проте композиція сповнена тепла і світла. Пишна весна у розпалі. Тепер можна і пофантазувати. На що схожа гілка бузку? Правильно, на хмаринку. Весну вітає хмарка кучерява, але не дощ несе вона, красу. Яскріють крапельки у свіжих травах, і губить квіти гілочка бузку. Діти, як ви гадаєте, з яким настроєм малював художник цю картину? Чи любив і оберігав митець природу?
Художник хотів подарувати картину людині, яка дуже любила бузок. Чому він його намалював, а не подарував живу гілочку? Так, бо зламана бузкова гілочка швидко зів'яне, а картиною можна милуватися і тоді, коли він відцвіте, і восени, і взимку, і протягом багатьох років. Якого ще кольору бувають квіти бузку? Білого, лілового, рожевого, блакитного, фіолетового, бузкового. Бузкового? Зверніть увагу. Навіть колір так назвали, адже він неповторний. Діти, бузок – це дерево чи кущ? А які ще кущі цвітуть навесні і мають красиві квіти? Які гарні квіти дарує нам весна! Так і хочеться, щоб вони ніколи не відцвітали.